Це аварійний вихід з укриття, ну, колишнього сховища, який веде до башти у дворі. Це зроблено спеціально для того, аби якщо будинок буде зруйнований і основний вихід буде закритий, неможливо буде вийти через основний вихід, то такий аварійний вихід веде на територію, яка не, не, не завалюється, не опиняється під завалами, тобто трохи, трохи на відстані від житлового будинку.
У Краматорську Донецької області зараз є сто п'ятнадцять простих укриттів. Раніше вони були сховищами п'ятого класу. Наприкінці дев'яностих років їх перевели в категорію простих підвалів через те, що вони не відповідали сучасним на той час вимогам. Але з початком повномасштабного російського вторгнення актуальність навіть таких укриттів різко зросла.
Конечно, актуально. Сосед наш никуда не денется. А кто его знает, как жизнь покажет. Но у нас в школах, вот в детском садике в девяносто втором делают. Сейчас в старых домах, где подвалы, активно делают бомбоубежище. Ну, лишнее не будет.
Гроші на ремонт таких укриттів виділяються з бюджету громади. Загальна сума за період з дві тисячі двадцять другого і до кінця дві тисячі двадцять четвертого року становить близько ста шістдесяти мільйонів гривень. Минулого року в Краматорську встигли зробити ремонт у п'ятдесяти дев'яти найпростіших укриттях. У дві тисячі двадцять четвертому році вже двадцять сім об'єктів перебувають на стадії виконання робіт.
Я ни разу не была в бомбоубежище, но у моих знакомых сделали очень хорошо бомбоубежище. Хотя там сами жильцы этого дома, они и до этого его не хламили, и оно было, ну, почти готово к применению. Но сделали, туда провели свет, э, там сделали ремонт, сделали поручни, сделали дверь, э, кодовую, и всем жильцам объявили номер кода этой входной двери. Поэтому я считаю, это нормально.
Ну, тобто ви бачите, тут виконані чисто такі роботи косметичного характеру, тобто було обідрана вся штукатурка стара, стара побілка, там фарбування, і це було все повністю відновлено. Було повністю відновлено освітлення по, по всім кімнатах.
Також тут відновили каналізацію і водопровід.
І для розміщення населення були встановлені отакі відкидні лави, які дуже просто приводяться у робочий стан і можна використовувати.
Одне укриття ремонтують приблизно три місяці. Термін залежить не тільки від його стану, але й від інших факторів.
Від його площі, кубатури, наскільки людей воно розраховано. Є такі укриття там на тридцять-п'ятдесят осіб, а є на сто п'ятдесят, двісті і більше. Тому, звичайно, і тут терміни ремонтів також від цього дуже залежать.
Зазвичай з цих підвалів вивозять сміття і демонтують майже все обладнання. У дві тисячі двадцять четвертому році в Краматорську планують відремонтувати приблизно дев'яносто п'ять відсотків таких об'єктів. Якщо кількість людей у місті збільшиться, то наступного року ремонти виконають і в інших укриттях.
В деяких домах, будинках є там по два-три укриття. Робили одне, тому що ми розуміємо, що зараз в будинках людей живе набагато менше, чим звичайно. І тому одного укриття буде наразі достатньо для того, аби забезпечити укриття всіх мешканців, які наразі є на місці.
Але попри те, що укриття необхідні насамперед самим мешканцям будинків, це не оберігає їх від вандалізму. Деякі обладнані підвали вже частково розкрадені.
Там украли крышку от унитаза, повыкручивали краны, поэтому...
Уже украли вещи там уже, получается.
Да, но это в других убежищах, книжных домах. И поэтому мы закрываем пока на ключ. Но когда будет экстренная обстановка, как говорится, что можно будет туда сходить, это все будет, я открою.
І хотілося б звернутися до мешканців і цих будинків, і прилеглих будинків, щоб вони, ну, дотримувалися порядку, не допускали і не вчиняли дій вандалізму, тобто, щоб все це збереглося на довгі роки, тому що це потрібно насамперед їм самим.
Проте головною проблемою в оновлених приміщеннях виявився навіть не вандалізм, а висока вологість.
Вот, теперь смотрите, сырость какая. Здесь просто невозможно дышать. Вот, смотрите сюда. И вот здесь. Вот. В туалетах тоже сырость, он все черные стены. Давайте я сейчас.
А, в плесень, да, вот это все.
Угу.
Ольга каже, що з цією проблемою вона зверталася до міськвиконкому, але їй відмовили в проханні почистити вентиляцію. Це пов'язали з високою вартістю.
Вот смотрите, здесь у нас постоянно идет неприятный запах, потому что это проходит туалет. Он очень часто бывает засоряется.
Вот, и вот даже стенка эта не высыхает, потому что постоянно мокрая. Они даже не стали ее белить. Почему? Они сказали тем, что сыро, она не высыхает, и мы ее не докрасили. Вот, значит, их больше нет, месяца три уже, наверное, нет. Все, они это забросили, ничего не забрали, ничего не приходят, ничего больше дальше не делают. Ну, спасибо за это, да, у нас было хуже. Пол был у нас ужасный, и стены были страшные. Спасибо, но, пожалуйста, просьба сделать вентиляционную отдушину.
Також, за словами місцевих жителів, у відремонтованих укриттях не дуже надійні лавки.
Вот я сажусь, одной можно, одной можно. Ну, сели еще два человека такой комплекции, как я, все, она уже начинается, как бы немножечко себе говорит, значит, что не, не выдержит. Она шатается, прогибается, вернее, эти пробег, доски прогибают.
Але варто зазначити, що конструкція лавок у різних укриттях Краматорська відрізняється. Це залежить від підрядника, який виконував роботи. Тому будемо сподіватися, що всі ці нечисельні проблеми все ж вдасться вирішити і в разі небезпеки люди зможуть з комфортом перебувати в укриттях.